Раді вітати! Команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бодринець, а передовсім про таке. Зрадник не уник покарання. Ес бе у в Черкаській області задокументувала злочини кулеметника, який перейшов на бік ворога. Грузин, який поліг за Україну. У Черкасах відкрили меморіальну дошку на честь захисника. Готуються швидко реагувати. Рятувальники провели тренування з ліквідації наслідків хімічних аварій. Уночі в області працювали сили Пе Пе О. Вони відбивали чергові ворожі атаки. За інформацією начальника ОВА Ігоря Табурця, у черкаському небі загалом знищили п'ятнадцять російських Бе Пе Ел А. Минулось без потерпілих. Звернень щодо пошкодження майна немає. За даними повітряних сил Зе Се У, у ніч на сімнадцяте березня противник атакував сто сімдесятьма чотирма ударними Бе Пе Ел А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Підтверджено збиття дев'яноста із них. сімдесят ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків. Внаслідок нічної дронової атаки ер еф на енергетику були знеструмлені споживачі у кількох областях. Водночас споживання електроенергії в Україні зросло на тлі погіршення погоди. Вранці сімнадцятого березня в усіх регіонах були обмеження для промисловості та бізнесу, повідомили в Укренерго. Необхідність в ощадливому споживанні електроенергії зберігається, тому варто обмежувати користування потужними електроприладами у вечірні години з шістнадцятої нуль нуль до двадцятої нуль нуль. Ситуація в енергосистемі може змінюватись, стежте за повідомленнями на сайтах та офіційних сторінках у соцмережах Обленерго. Військовослужбовці відділення «Богдан» Мукачівського прикордонного загону спільно з фахівцями Рахівської гірської пошуково-рятувальної групи знайшли у горах тридцятисемирічного жителя Черкащини. Як повідомила Державна прикордонна служба України, чоловік ще дванадцятого березня вирушив у піший високогірний похід, щоб поза пунктами пропуску потрапити до Румунії. Коли зрозумів, що самотужки вже не може пересуватися, оскільки сильно змок під час зливи, змерз та виснажився, зателефонував рятувальникам. Інформацію про перебування у горах людини рятувальники надали прикордонникам. На щастя, чоловіка вдалося знайти. З його слів, маршрут руху він склав сам, а далі використовував інформацію, знайдену у соцмережах. Зібрав необхідне спорядження та вирушив у дорогу. Щоб бути менш помітним, навіть вдягнув камуфльований одяг. Медики діагностували у порушника загальне переохолодження. Життю затриманого уже нічого не загрожує. Втім, йому доведеться відповісти перед судом за спробу незаконно перетнути державний кордон України.
Служба безпеки задокументувала злочини ще одного зрадника, який перейшов на бік ворога та воював проти українських військ на Східному фронті.
Фігурант – кулеметник другої окремої мотострілецької бригади народної міліції Л Н Р. Нині окупаційний підрозділ входить до Збройних сил Російської Федерації.
За даними контррозвідки, двадцятивосьмирічний уродженець міста Сорокино Луганської області від початку повномасштабної війни Російської Федерації проти України добровільно перейшов на бік ворога. У складі окупаційного підрозділу на посаді кулеметника бойовик штурмував Рубіжне, Муратове, Оріхово-Донецьке, Пшеничне та Варварівку. Наразі на підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про заочну підозру за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану.
Зрадник переховується на тимчасово окупованій території України від правосуддя. Наразі його оголошено у розшук. Підозрюваному загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Комплексні заходи та досудове розслідування проводили співробітники С Б У Черкаської області за процесуальне керівництва обласної прокуратури.
Майже тисячу п'ятсот набоїв, тридцять чотири корпуси гранат еф один та корпус гранати ем шістдесят сім, тридцять сім запалів, шість гранат ВОГ двадцять п'ять, три димові шашки та автомат Калашникова виявили та вилучили під час обшуку у тридцятивосьмирічного жителя обласного центру, слідчі Черкаського райуправління поліції. Чоловіка затримали у процесуальному порядку. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід – тримання під вартою з правом внесення застави в розмірі сто п'ятдесят тисяч гривень. Черкащанину загрожує до семи років позбавлення волі. На будинку, де мешкав полеглий за Україну воїн, син грузинського народу Василій Кардава, відкрили меморіальну дошку. Церемонія відбулась у день народження героя, чотирнадцятого березня.
Якби, якби не клята війна, Василі Кардава виповнилося б тридцять п'ять, чотирнадцятого березня у День добровольця. Народжений в Абхазії, звідки родина після російської агресії переїхала в Тбілісі, в серпні дві тисячі двадцять четвертого року він загинув в бою за Україну. На війну пішов добровольцем. Повернувшись з Туреччини, де працював, військову службу проходив на посаді розвідника-оператора розвідувального відділення однієї з військових частин. Його бойовий побратим Расмус поцікавився, чому, власне, він так вчинив, і отримав гідну відповідь.
Да, я колись його спитав, чому. Він каже, а тут вбивають українських жінок і дітей. І я сказав, що більше питань в мене до нього немає. Це тут свої чоловіки не йдуть у військо, а такий хлопець прибіг із-за кордону, кинув все. Ну, Він був справжній, він був дуже надійний, хоро-, дуже хоробрий хлопець, працьовитий. Ну, не було такого, що він не робив. Це справді. І відповідав постріл на постріл, не ховався, піклувався про своїх побратимів. З ним було дуже-дуже комфортно виходити, і ти був спокійний, коли поруч був Васо.
На будинку у Черкасах, де Василій Кардава мешкав, у день народження героя з'явилася меморіальна дошка. Вшанувати пам'ять сина грузинського народу своїм обов'язком вважала дружина Наталя і його бойові побратими.
Він був неймовірним. Я завжди йому це казала і завжди він назавжди таким для мене залишиться. Він війшов в моє життя як те сонце, яке засвітило, навчив мене зовсім по-іншому дивитися на життя і так само несподівано і пішов з нього.
Наталя Медведь – співробітниця Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Тому в університеті долучились до цієї доброї справи вшанування пам'яті.
Васо став частиною колективу Черкаського національного університету. Ми проводили ряд благодійних акцій на підтримку підрозділу, де служив Васо. Коли була потреба в транспортному засобі, університет зібрав кошти на автомобіль і передав Васо. Ми шкодуємо з приводу цієї неповторної втрати, але вважаємо, що Василь зробив велику справу для українського народу. Це дійсно подвиг, який оцінять покоління.
Автором меморіальної дошки є викладач Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Олександр Костогриз. Допомогла втілити проект в життя і Черкаська міська рада. Герої, на жаль, вмирають. Живе пам'ять про них. І меморіальна дошка щоразу нагадуватиме про тих, хто поліг за Україну.
На Черкащині будують новий борошномельний завод. Його потужність становитиме сто двадцять тонн на добу. Про це повідомила спілка «Борошномели України». Будівництво нового заводу є важливим кроком для розвитку компанії та агропромислового комплексу Черкащини в цілому. Нове виробництво дасть змогу забезпечити хлібопекарські підприємства регіону безперебійним постачанням високоякісного борошна та відповідно хлібу для населення, зазначають на підприємстві. Завод відповідатиме всім сучасним вимогам безпечності та екологічності. Виробництво буде повністю автоматизоване, що дозволить мінімізувати вплив людського фактору та забезпечить стабільну якість продукції. Надання якісного безпекового сервісу у всіх сферах компетенції Де Ес Ен Ес завжди пріоритетне завдання.
Для цього, окрім оперативної роботи, рятувальники постійно проводять тренування. У Черкасах хіміки групи радіаційного, хімічного та біологічного захисту Міжрегіонального центру швидкого реагування Де Ес Ен Ес України та аварійно-рятувального загону спецпризначення Головного управління обмінювалися досвідом роботи під час ліквідації аварій на радіаційно та хімічно небезпечних об'єктах. За сценарієм тренувань сталося пошкодження цистерни з хімічною речовиною. Для ліквідації аварії рятувальники застосували накладання бандажу та роботизоване спостереження за ситуацією. У Україні збільшилася кількість фальшивих банкнот гривні. За підсумками дві тисячі двадцять четвертого року на мільйон справжніх купюр припадало близько п'ять і одна підроблених, що більше, ніж роком раніше. Втім, запевняють в ен бе у, ситуація залишається контрольованою і не становить загрози для економіки країни. Найчастіше шахраї підробляли купюри великих номіналів – двісті і п'ятсот гривень. У Нацбанку зазначили, загалом рівень підробки гривні наблизився до значення дві тисячі двадцять першого року. Тоді на мільйон справжніх купюр припадало близько сім і одна підроблених. У дві тисячі двадцять третьому році, за даними регулятора, цей показник становив два і один фальшивих банкнот на мільйон справжніх. Помірне збільшення рівня підроблення банкнот гривні у дві тисячі двадцять четвертому році сталося через зростання активності зловмисників, що пояснюється певною їх адаптацією до реалій воєнного стану та бажанням перевірити ефективність банківської та правоохоронної систем у протидії таким випадкам, йдеться у повідомленні. На Золотоніщині після переходу Свято-Успенської парафії села Благодатне до Православної церкви України місцеві жителі помітили, що з храму зникли ікони. Ці святині були не просто предметами культу, вони роками були духовною опорою для громади, повідомляє Черкаська єпархія Пе Це У. Жителі села, які відвідували храм раніше, виявили, що частини майна більше немає. Люди підозрюють, що ікони могли бути вивезені представниками Московського патріархату ще до офіційного переходу храму.
Храм пустий, в ньому немає жодної ікони, немає рушників. Але ми все відновимо, все відбудуємо, і храм наш буде, як і раніше, працювати наповну.
І ми чітко знаємо, які ікони тут були. І єдине, що ми зараз благодаримо Господа нашого Ісуса Христа за те, що Він дав нам змогу прийти в свій рідний храм.
У регіоні за тиждень захворіли десять тисяч вісімсот двадцять шість осіб на ГРВІ, включно із ковід дев'ятнадцять. Понад п'ятдесят з них – діти, повідомляє Черкаський обласний центр контролю та профілактики хвороб.
Показник захворюваності на чотири цілих дев'ять десятих відсотка нижче, ніж тиждень тому. На коронавірусну хворобу занедужали дві особи. Серед дітей жодного випадку не зареєстровано. Найвищі показники захворюваності у Золотоніському та Черкаському районах. Кількість шпиталізованих збільшилась порівняно з попереднім тижнем на три цілих три десятих відсотка і становить шістсот шістдесят вісім осіб, з них триста вісім дітей віком до сімнадцяти років. Летальних випадків від грипу та коронавірусної хвороби не зареєстровано. В області продовжують діяти додаткові протиепідемічні заходи, зокрема в частині провадження локального карантину. Промайнула перша половина березня, яка не втомлюється дивувати температурними гойдалками. Після дебюту квітневого тепла з середньодобовими температурами тринадцять-чотирнадцять градусів Черкащина швидко опинилася у рамках клімату. Сприяв таким різким змінам циклон з півдня, який на заході України відзначився сніговим покривом заввишки два-чотирнадцять сантиметрів, а на Черкащині дощами кількістю чотири-дев'ять міліметрів та нетривалим похолоданням. За прогнозом Черкаського гідрометцентру, сьогодні наш регіон перетинатиме атмосферний фронт із північного заходу. Суттєвих опадів він не принесе, але виявиться збільшенням хмарності, посиленням вітру до небезпечних п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду та відкриє дорогу новій порції арктичного повітря. Тому пік холоднечі на Черкащині прогнозується на вісімнадцяте березня. Вночі два-сім градусів морозу, вдень один-шість градусів тепла. Одягайтеся тепліше. Хороша новина в тому, що надалі середньодобова температура щодня підвищуватиметься на два градуси. Тому якщо ранок ще зустрічатиме нас прохолодою, то в денні години очікуються добрі плюси. У наших предків з цього дня починалась гаряча городня пора. Якщо вдарив грім, то час садити молоді дерева. Качки плавають в озерах до теплої весни. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та ютуб-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!